Дуже цікавим і інтригуючим вийшов у нас четвертий тур У П Л. І є ще трансферні просто бомби, про які ми сьогодні поговоримо, тож починаємо. Дуже крутий матч, напевно, кращий в турі за інтригою і за драматургією. Це, звісно, Кудрівка Карпати, де у нас бойова нічия, причому Карпати вирвали нічию на останній секунді матчу. Карпати не помилялися, мабуть, на все життя. Спочатку Кліщук помилився на виході, Кудрівка цим скористалась. Потім Бабогло отримав червону, хоча насправді ніякої, навіть близько червоної там немає. Тому, на, на мій погляд, дуже дивне рішення арбітрів, при тому, що є ВАР. Зоря знищує Полтаву із рахунком чотири один. Дуже швидкий гол, один із найшвидших за всю історію У П Л, здається, на тридцять восьмій секунді Пилип Будківський забиває м'яч. І слід відмітити ще гол Мічина, гол дуже красивий. Взагалі Зоря в цьому матчі просто неслася і робила, що хотіла. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять спокійно перемагає Рух два нуль. Взагалі це був легкий матч для харків'ян. Калітвінцев на двадцять п'ятій хвилині забив, і другий м'яч Ітодо добив рухівців. Колос продовжує здобувати очки, перемагати. На цей раз потрапив під їх каток Епіцентр. Слід відмітити, що Супряга на правах оренди перейшов до Епіцентра і зіграв вже в цьому матчі. До речі, оцініть його в коментарях, як вам. І ще цікавий момент, Борячук ударом, неточним ударом, але дуже сильним, зламав стілець на стадіоні. Чи такий був стілець, чи такий удар у Борячука. Кривбас перемагає Оболонь. Неоднозначно, будемо відвертими, у Кривбасу не було багато моментів, і те, що вони перемогли, це вдача. Твердохліб забив з кутового, із чого всі голи і розпочалися. Потім Твердохліб забив з пенальті другий м'яч. І слід відмітити Кемкіна, який рятував дійсно весь матч. Якщо б не він, як би матч закінчився, невідомо. Динамо Полісся, центральний матч цього туру, дійсно не розочарував, на мій погляд. А, і Полісся, Полісся виглядало кращим. Ну, в першому таймі так точно. І це було дуже вигідно для киян, тому що Полісся не закривалося, не грало в бій біжи чи в автобус, а вони намагалися нав'язувати свого, свою гру, контролювати м'яч і створювати моменти. Ідеальна система для киян, які просто використовували е, вільний простір, е, забігання і на контратаках піймали Полісся, тим паче Полісся і саме було не проти помилятися, особливо їх голкіпер, який не помилявся і в Лізі Європи, і зараз продовжує. Взагалі, от, взагалі голкіпери в цьому матчі За обидві команди. Я б їх не назвав дуже надійними, тому що вони привозять, люблять привозити що в У П Л, що в Єврокубках. І Полісся забило першим, але потім Динамо прийшло до себе в тяму, і Полісся їм допомогло, і загалом вийшов розгром. Не можна не сказати про Ваната, який пішов з Динамо. Поки що немає офіційної інфи, що він став гравцем Жирона, але ми це знаємо. Ми знаємо, що Жирона скористалася клаусулою в двадцять лямів. Тож чекаємо на презентацію Влада. Хоча нафіг він туди пішов саме в Жирону. Ну, я розумію, що кра- краще де-небудь у Європі, ніж в Україні чи в Динамо. А Шахтар не відчув особливого супротиву прогнозовано від Олександрії, яка зараз, увага, на останньому місці в турнірній таблиці. Не може цей тренер, молодий тридцятидворічний чи трьохрічний, нічого зробити. Команда продовжує тонути, ніяких перспектив не видно, але поки що його не звільнили, хоча я знаю, що пошуки вже активно йдуть. А Шахтар на днях продав Судакова. Ну як продав? Здав в оренду Бенфіці, друзі, це просто сенсація. Судаков нарешті пішов, не в Наполі, але тим не менш топовий клуб португальський, з якого він потім вже може піти ще далі. Вітаємо гірників, я вважаю, що вони правильно зробили. Напишіть, до речі, свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Верес перемагає Л Н З, хоча трошки дивний рахунок. Л Н З просто весь матч атакував, особливо в першому таймі. Вереса взагалі не було видно. Але на третій хвилині Бойко, екс-гравець Л Н З, забив і ошарашив весь стадіон. Дуже швидкий гол, після якого Верес закрився і просто чекав на дії Л Н З. У другому таймі все ж таки Верес прокинувся, забив ще другий м'яч. І, можна сказати, пощастило, але Верес переміг. Ну що, друзі, давайте подивимось на е, всі матчі в цьому турі, на їх результати і також на турнірну таблицю. Ми бачимо, є і несподівані місця, наприклад, як Олександрія. Так, друзі, пишіть ваші враження в коментарях. Скоро вже грає наша збірна, дуже і дуже важкі матчі, тож побачимось.